Це буде коротке відео, і я в потязі, бо я їду додому. Вітаємо вас в нашому маленькому зоомагазині. Будемо готувати з бабусею пиріг.
Ань, а теперь как-то надо.
Трішки відпочили, тепер помалюємо, бо без цього я не я. Ну а тепер давайте вам нагадаю, що скоро Новий рік. А далі у мене була примірка речей, яких було дуже, дуже багато. І там було багато прикольних та трішки дивних образів. Збираємося в театр.
Написала воржи.
Уявляєте, ми тільки почали дивитися виставу і почалась сирена, і ми пішли в укриття. І ось чим ми там займалися. Ну все, вдома побула, а тепер потрібно їхати вчитися. А вас я люблю, цілую, обіймаю. Пока-пока.